Так, казацтво, всім міцного. Вчора записував відео. Ну, сьогодні особливо додати нема чого, крім того, що якщо ми не почнемо думати, і саме народ України, ми будемо в такому стані і через 3 роки, і через 5 років, і через 10 років. Я не думаю, що у українців є плани сидіти, не ждати непонятно від яких довбойобів, непонятно чого. Мало що старе бункерне хуйло там, да, ми абсолютно залежимо від маразматичного, блядь, старого діда, да, так у нас ще такі самі, блядь, маразматики порозсаджувались на багатьох державних посадах. Мало того, що до військової справи не мають не то, що ніякого відношення, вони поняття не мають, що відбувається на фронті, які потреби армії. Це порочна практика призначати міністрами оборони осіб, удобних політично підконтрольних, безтолкових, безвідповідальних, аморальних і ніяких по своїй суті. Це що посади кота чи собаку пес патрон, який буде ручку підписи робити. Ну, таке саме буде. Міністром оборони має бути людина, неважно, з якої він політичної партії, фаховий, обізнаний і про текущі потреби на фронті, бо по-іншому буде херова історія. Це раз. Друге, міністр іноземних справ. Це наша коаліція, наше постачання зброї ключове. Має бути фахова людина, неважливо, з якої політичної сили, українець і патріот. Це як мінімум. Три. Відповідно, призначення послів, які будуть дбати за поставки озброєння. Четверте. Укроборонпром треба, щоб був там не шляпа оця безполезна, бля, шльоцик Сметанін, а поставить українця і патріота, такий як Ігор Воронченко, якого звільнила з Міністерства оборони, який сказав, що, блядь, у учбових центрах у більшості там шляпа, блядь. За них я окремо скажу. Там інструктори мають получати 100 тисяч гривень як на бойових і бути з бойовим досвідом. Не бойова людина нічого не научить новобранця. Це аксіома. У нас такий самий був, блядь, ліс. Ото бігали вони, ці страйкболісти. Учив нас, як штурмувати будинки, блядь, шляпа вонюча. Саме ні разу не було, блядь. І в Бахмуті, відповідно ж, повстрявало в історії. Так що казацтво. І це ще не все, не весь перелік. Ну це як мінімум те, що треба зробити зразу. Кошти у нас колосальні в країні є. Запустити їх виробництво дронів треба десь порядка 190 мільярдів гривень. І буде видимий результат. 600 виробників дронів забезпечать нас всю лінію фронту армією дронів. Буде інша ситуація. Плюс паралельно розробляти РЕБ. Приватні виробники роблять його, розробляють.
Ну, це як мінімум те, що потрібно зробити зараз. І обов'язково мобілізація економіки, мобілізація правоохоронних органів, державних службовців на ротаційній основі, вперед на фронт, і всі мають воювати. І відповідно і цивільне населення за ними. Коли будуть кабміни, шмамбіни, воно, блядь, каби літають. Добрий вечір. Там прилетіло, то внизу, короче, у нас тільки що касетка прилетіла, блядь, чотири хати згоріло нахер. Ну, короче, з усім. І відповідно перевибори президента України і Верховної Ради. По-іншому ніяких ділов не буде. І не розказуйте мені, що нема кандидатів і не можна проводити. Багато країн, і, ну, ми з 14-го року воюємо, проводили вибори. Це все можливо і це потрібно робити. Ну, а так, козацтво, по фронту жопа конкретна. На жаль, добралися вже до військового керівництва. Політичні шляпи там перепризначали, призначають своїх комбригів, нормальних знімають, ставлять ставленників, що попало, відповідно, втрачаємо людей, втрачаємо фронт. Відповідальності нема. Цивільні правоохоронні органи, ДБР, ШМБР, СБУ, вони мусора, тим більше прокуроришки, вони безполезні. Потрібна військова юстиція. Військова юстиція, військова поліція, військова прокуратура, військовий суд, військові адвокати, військові установи виконання покарань. І тоді будуть притягуватися до відповідальності і фортифікації розкрадання, і державні, блядь, службовці, і правоохоронці ці срані, які, блядь, кришують бізнес, да, комерсанти срані на війні заробляють, так як мусора на шахрайстві, да. Типа хтось не знає, блядь, хто це робить, блядь. Мусора з зеками збори проводять, кол-центри і так далі. Друзі, поки не буде цих ключових рішень, це все шляпа. Ну, а так, козацтво, ну що вам сказати. По фронту складновато, ну, у нас чуть-чуть тихіше, отам від Новогродівки до Вугледара, там зараз Армагеддон конкретний, і з бронетехнікою, і з авіацією, і з усім. Ну, у нас так, чуть-чуть інтенсивність менша, але не така вона там менша. Ну, як є. Ну, коротше, от воно таке. Так що всіх обняв, все буде Україна, слава нації.